Привіт! Сьогодні я вам хочу розказати за програму Flash Cards, яку я створив. За допомогою Flash Cards можна вчити і повторяти англійські слова. Програма має такі функції: вчити англійські слова, які вже додані в програму, вчити неправильні дієслова, додавати для вивчення свої слова. Саме їх можна тут вчити. Програма має дві мови інтерфейсу – українську та англійську. Поки що е, є тільки десктопна версія Flash Cards. Щоб скачати програму Flash Cards, вам потрібно перейти по лінку, який я залишу в описі до цього відео, і завантажити інсталяційний файл, розпакувати і встановити програму. Зараз я розкажу, що саме я використав для розробки програми. Я створював її за допомогою мови програмування C-Sharp та програми Visual Studio. При написанні Flash Cards я використовував базу даних SQLite. Підключаю я її ось тут. За допомогою S Q L-запитів зчитую та записую дані у базу даних. Наприклад, ось такий от S Q L-запит. Також використовував, використав оператор обробки помилок try-catch. При написанні програми я використовував систему контролю версій GitHub. Коли вже програма була готова, створив файл для інсталяції. Тепер Flash Cards можна встановити і використовувати на будь-якому комп'ютері. Напишіть в коментарях, які ще функції ви б хотіли бачити в цій програмі. В наступній версії Flash Cards я додам кращі ідеї.